Вітаю! Виконуємо вправу двадцять шість, параграфа двадцять шість «Умовне форматування». Треба виконати такі завдання. Створити таблицю, заповнити її, як школа приймала участь в олімпіадах і які місця займала. Що ж, переходимо до електронної таблиці Excel і починаємо працювати. В першому рядку А один нам треба ось тут записати досягнення місця поставити. Так і пишемо досягнення місця. Другий рядок. У другому рядку треба поставити ось тут спочатку рік. Треба поставити роки дві тисячі двадцятий, так, ми пам'ятаємо дві тисячі двадцятий, тут дві тисячі двадцять перший. А потім, щоб не писати двадцять два двадцять три, я виділяю цей діапазон, ставлю на маркер, маркер автозаповнення і ще два роки заповняю. Ось ви бачите, двадцять два і двадцять три заповнилось автоматично. Треба отут прописати математ предмети, п'ять предметів. Так як для математики буде мало місця, я зроблю поширше це. Тепер пишу ось тут математика. Тепер треба заповнити ось ці чотири роки оцінками. Що ж, давайте заповнимо два, чотири, три, чотири, три. І так всі роки треба заповнити різними місцями. Отже, ми заповнили ці місця, тепер подивіться, треба налаштування зробити. Але ж рік треба поставити, щоб було вертикальне розташування. Стояли всі роки, вертикальне розташування. Що ж, ми натискаємо поки що, і ось тут у нас є такий значок, подивіться, орієнтація. Ось таким чином, угору вниз поставили його. Ще раз нагадую, щоб ви подивились, можна це виділити і поставити ось тут. Вертикальний угору. І тепер всі роки стали у нас, тепер нам треба виділити і зробити більш щільніше, щоб воно все у нас стало, можна чуть ширше зробити, щоб ці роки стояли, дивіться, ось так. Зробимо, і вони стають ширшими. Все виділити і одночасно створити чуть ширше. Зробили. А тепер ми бачимо, де закінчується наша таблиця, зробимо досягнення, об'єднаємо ці клітинки всі, і щоб воно було, дивіться, об'єднати, розташувати в центрі. Але ж тут треба поставити по правому краю. Ми натискаємо по правому краю. Рік теж треба розташувати по правому краю.
Пишемо по правому краю. Рік ми розташували, тепер нам треба заповнити цю таблицю, щоб перше місце у нас було червоного кольору, друге, дивимось, зелене місце, зеленим кольором залите, третє місце жовте. І так, у нас червоне, зелене і поки що жовта заливка. Умов, переходимо до, давайте зробимо ще таблицю більшого розміру. Возьмемо чотирнадцятий шрифт, щоб воно було більш видно. Всі межі поставимо, тому що таблиця ще немає таблиці, межі ми не поставили. А тепер працюємо за умовним форматуванням. Давайте збільшимо, щоб ви бачили ці, ці клітинки. Дивіться, умовне форматування. Ми виділяємо діапазон з місцями, який займала школа. Умовне форматування. Подивіться, правила виділення клітинок. І ставимо дорівнює. Правила виділення клітинок дорівнює. Якщо у нас дорівнює одиниці, то повинно бути червоний колір. Ось воно тут уже автоматично стоїть. Окей, натискаємо. Блідо-червона заливка. Є, бачите, перші місця у нас вже уже червоні. Окей, натискаю. Тепер треба виділений цей діапазон стоїть знову. Йдемо умовне форматування, правила виділення клітинок дорівнює. Тепер нас цікавить друге місце. Ми ставимо друге місце, а друге місце за умови потрібно, щоб було зелений. Ми тепер шукаємо ось тут зелений, жовта заливка, ось зелена заливка. Зелена заливка, окей. І ви бачите, другі місця вже всі стали е, зеленими. Третє місце треба залити жовтим кольором. Знову умовне форматування, правила виділення клітинок дорівнює. Тепер нас цікавить трійка. І треба залити жовтим кольором. Шукаємо жовтий, жовту заливку. Ось у нас жовта заливка вже є. Окей. А тепер же у нас є місця ще більші, які за третє місце, які не є призовими. То в такому випадку ми виходимо на третій пункт. Нам треба налаштувати умовне форматування, шрифт напівжирний, колір шрифту синій, без залівки клітинок. Що ж, давайте тепер знову вийдемо в умовне форматування, правила виділення клітинок, але тепер візьмемо більше, більше за три. Якщо у нас буде більше за три, третє місце взяли, а нам треба більше за три, то тут буде, дивіться, настроюваний формат. Настроєний формат. Відкривається формат, і нам треба колір шрифту синій, шрифт.
Напівжирний. І ще треба знайти колір, ось тут синій. Вибираємо ось такий синій колір, без залівки клітинок, синій без залівки клітинок. Залівка ось тут треба спасати, немає кольору. Дивіться, заливка немає кольору, щоб ви побачили. Все, тепер окей, натискаємо, і у нас п'яті, четверті місця є більше за три. Дивіться, ось таким чином вони виділяються сині, синім кольором без залівки клітинок. Відпускаємо, і ми бачимо, що ось так, так треба виконати практичну роботу двадцять шість під назвою «Досягнення». Ну, ви для себе пропишіть. Беремо файл, зберегти, як можна зберегти цей П К. Так, я на робочий стол поки що зберігаю досягнення. Я напишу вправа двадцять шість і поставлю досягнення. Вправу двадцять шість ми зберігли і виконали.